Слава Ісусу Христу, дорогі! Господь достойний найбільшої слави в нашому житті. Я неймовірно рада бути в церкві і чути ці живі свідчення людей, тому що неймовірне свідчення ми почули із аудіокниги наших пасторів Салтаненко про те, як були зруйновані родові прокляття, які забрали не одне життя, які зруйнували не одну сім'ю, і зруйнувало родове прокляття Слово Боже. Бог. Ті люди, які принесли в життя цієї сім'ї Слово Боже. І саме воно зруйнувало всі ті родові прокляття. Ні одна бабка, ні одна гадалка, до якої зверталась та сім'я, не могли зупинити цю смерть і ці прокляття. Але зупинило Слово Боже, Ісус Христос, Господь Бог наш, коли люди відкрили своє серце Богу, коли люди довірилися церкві і людям Божим. Тому слава Богу за церкву і за Божих людей.